По-перше, вітаю тебе в команді. Як взагалі тобі, при-, тебе прийняла наша команда і що можеш сказати з приводу колектива нашої команди?
Е, Дякую. Все добре, колектив е, гарний. Е, Потроху адаптовуюсь до партнерів, когось знав, когось, е, з кимось познайомився на цих зборах. Е, Нормально все проходить.
З кимось спілкуєшся вже з приводу переходу до, до переходу і зараз? З ким найбільш, е, е, знайомий?
Ну, я був знайомий до цього, в Маріуполі грали з Славіком Чурко, з Мішньовим Дімою, е, з Юрою Тлумаком в Одесі пересікався, з ним спілкувався, телефонував е, до цього.
Як розціниш, е, переход в нашу команду саме для себе, в першу чергу?
Е, ну, для мене це, звісно, крок вперед. Це команда, яка грає в атакувальний футбол, агресивний пресинг, е, вийшла в Єврокубки. Тут можна як, е, ну, всі хлопці можуть себе тут проявити. Це великий крок вперед. Надіюсь, е, і як і для мене це буде, так і я для команди це буде тільки плюс.
Що можеш сказати з приводу трену-, е, тренувального процесу? Зараз новий тренер. Е, як тобі тренувальний процес взагалі?
Е, м, Хороший тренуваль- тренувальний процес, е, інтенсивні тренування, е, багато е, треба переміщуватись, пресингувати. Ну, дуже цікаві тренування, там все подобається.
З приводу твого, е, власного завдання на сезон, яке ставиш перед собою завдання на цей чемпіонат?
Е, Якомога більше грати і забивати, і щоб команда перемагала в кожному матчі.
Як розціниш, е, конкуренцію в нашій команді? Все ж таки і на твоїй позиції також є гравці, які можуть зіграти.
Ну, конкуренція з- скрізь є. Треба показувати, доводити тренерському штабу, що ти краще на даний момент, і все буде добре. Конкуренція — це є добре.
Чи спілкувався ти з головним тренером? Якщо так, е, то с-, про що йшла мова?
Ну, ще ми так е, один на один не спілкувались, підходили там моментами якимись, він мені підказував, е, запитав там, як справи, все. Ну, йде об- обичний тренувальний процес.
Попереду вже зовсім скоро гра з Рухом. Ти як гравець Львова, е, Краще мене знаєш цю команду, я с- е, так вважаю. І що можеш сказати е, з приводу Руха і взагалі з приводу наступного сезону?
Е, З приводу Руху можу сказати, що це бійцівська команда, там е, бистрі атакувальні гравці, молода команда, вони будуть віддаватись на полі до останньої хвилини, так що буде, я думаю, цікава гра і, надіюсь, з позитивним результатом для Зорі.
Як проходять е, саме для тебе збори? Навантаження витримуєш чи е, на який відсоток, на твою думку, ти вже готовий?
Е, Навантаження м, тяжкі, скажу так, бо я приїхав чуть-чуть з запізненням до команди. Спочатку було тяжко, але з кожною грою, з кожним тренуванням все адаптовуєшся, е, приходиш в тонус і думаю, вже ми на відсотків вісімдесят готові до чемпіонату.